О двадцятій дванадцять надійшло повідомлення нам про пожежу на вулиці Небесної Сотні біля будинку дванадцять, де виникла пожежа у легковому автомобілі CHRYSLER триста С дві тисячі восьмого року випуску. Пожежа сталася по причинах, які на даний момент встановлюються. Збитки також встановлюються. На місці пожежі працювало два відділення Д П Р Ч чотирнадцять міста Кременчука та Д П Р Ч шістнадцять. Пошкоджено оздоблення салону, електропроводка автомобіля, двигун, лобове скло, капот і ходові частини даного автомобіля.
Вчора близько двадцять першої години на лінію сто два надійшло повідомлення за фактом загорання автомобіля «CHRYSLER». Повідомили про подію місцеві пожежні. Відразу на місце події виїхали слідчі та експерти-криміналісти Кременчуцького відділу поліції. На сьогодні за фактом розпочато кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто четвертою частиною другою. Це умисне пошкодження майна шляхом підпалу. На сьогодні за фактом пригоди буде назначено відповідні експертизи та встановлено всі обставини загорання даного транспортного засобу. Інформацію про осіб, які причетні, або ж інформацію про саму подію просимо повідомити до будь-якого відділення поліції міста Кременчуці або ж на лінію кол-центру сто два.